Всім привіт! Сьогодні будемо добувати нашу рулетку з Lamborghini. На аккаунті у нас сто тисяч U C. Вже підготувався трошки краще, ніж в першій частині. Давайте перейдемо в рулетку з машинами. Подивимося, яка в нас ситуація, що треба вибити. Так, у нас залишилися буквально всі машини за три монети. Раз, машинка. Тут я забрав. Два машинка. Шість монет. Так. Тут третя машинка дев'ять монет. Так, і ці повторно. Якщо не помиляюсь, якщо я заберу за дев'ять монет е, три машини, тоді відкриється четверта як безплатно, якщо не помиляюсь, шедевр. І після шедевра ще за три монети треба буде забрати чорну, щоб забрати дійсно всі машини. Така ситуація, будемо пробувати. Далі. У нас є вже одна монетка. Це раз. І два. Ми майже забрали дві. Е, не хватає два розончика. Так, на аккаунті, повторюю, сто тисяч U C. Я дуже-дуже-дуже надіюсь, що нам цього хватить. Е, хоча, якщо чесно, я думаю, якщо бути реалістом, прийдеться ще десь докинути біля двадцяти ка. Мені так здається. От моя чуєчка така. Такий, скажімо, прогноз на рульку. Ну, думаю, не буду тягнути, зразу можемо і починати. А, до речі, ми того разу доходили до, дві, до двох монет зразу. Цей раз будемо забирати по одній. Подивимося, як буде сипати. Мені здається, так буде трошки вигідніше, тому що до одної монети частіше будеш доходити і може бути більший пропуск. Плюс два, плюс один і так далі. Ну, плюс один, само собою. Добре, стартуємо. Дефолт. Я взагалі не здивований. Ну і гарантиком забираємо. Получити плюс два. І того в нас вже є три монети. На одну машину ми назбирали. Починаємо далі крутити. Давайте попробуємо. Давайте попробуємо швиденько. Зараз я поставлю після цього пропуск. Угу. Ставимо пропуск і поїхали. О, плюс два, але, блін, ну на початку це не дуже класно. Угу. Плюс один. А, нормально, до речі, плюс один. З другого разу, якщо не помиляюсь. Плюс один.
Отут би пригодився плюс два насправді. Опа, сюди! Nice. Нарешті, хоч оце, напевно, єдиний раз, коли дійсно-дійсно повезло. Приємно. І того, <laughs> поки забрали дві монетки, вже половину U C як не було. Прикол. Так, в нас а, треба ще одну монету заберемо дві. Потім шедевр. І ще, напевно, все-таки прийдеться докидати. Ну, подивимося, як це піде. Так, давайте цей раз підемо так. Без пропуску. А можна, в принципі, тапнути, не обов'язково закручувати. Знову ж плюс два всередині рулетки. Ну, таке собі. Краще було би, як той раз під кінець. Саме-саме вигідно це виходить. Далі можна не розраховувати, я думаю. На такий пропуск плюс два. Нічого собі. Я приємно здивований. Блін, ну бо ще чуть-чуть пізніше, ну це вже може і наглість від мене. Ну, все рівно, досить е, непогано сипить, чим в перший день. Так, давай зараз плюс два. Так, і гарант. Добре, получаємо одну. Добре, давайте подивимось, скільки нас того монет на дві машини нам хватає рівно. М-м-м. А ну давайте, чекайте, якщо ми купимо. Ні, треба ще одну нафармити. Три монети на ще одну машину, і тоді шедевр, і тоді, вроді як по плану, відкривається ще одна машина чорна. Авентадор, вроді би як, ну, подивимося. Подивимося, вона чомусь така, як, як секретна, так ніби другий шедевр. Якось трошки дивно зроблено, насправді. До звичайної машини якась така інтрига.
І так, більшу половину U C ми вже потратили. У нас лишається сорок тисяч. Я думаю, ми ще дві монети, думаю, дві, ні, одну точно, можливо, до одної ще докину, і придеться все-таки, як я говорив, докидувати на ластову машину. Е, і ще пропоную, давайте попробуємо чуть-чуть. От як від, від, я відкривав так з Б, не з Бентлі, а з... А, з Бугаті я відкривав. З безплатним пропуском і реально доходив до середини, не було таке спокійно. Давайте просто з ускоренням попробуємо, доки дійдемо. Зробимо таких пару дублів. Газазаз. Ускоренням. І давайте третій раз. По суті, нічого не втрачаємо. Чисто такий експеримент. Розбавити трошки. Ну, жадна, жадна рулька. Нічого не скажеш. Добре, поїхали. Ну, але в одному цьому плюс два дати два рази. Це цікаво. Опа, на, сюди плюс один. Плюс один, вау. Можливо, щось воно трошки збило цю всю систему. Окей. Дальше. Nice. Nice, nice. Так, зараз знаєте, що було би добре? Плюс один і потім плюс два. Було би прям сильно. Ну, зараз плюс один. І тут надіємося на плюс два. По дві п'ятсот ще терпимо. Так, давайте вже зараз закрутимо. Розженемо нашу ламбу. Чікс. Nice. Ні, ну як бачиш, п'ять вісімсот. <laughs> Цікаве відчуття, я вам скажу. Так, а що якщо буде з пропуском? Ото... Я понял. Я понял.
Так, отримати. Так, ой, лишається дванадцять тисяч. І не докручуємо на третю машину, виходить. Ну, давайте, доки дійдемо, то доти і дійдемо. Давайте знову по шістдесят всі попробуємо. Досить непо... ну, непогано воно поміняло щось, не знаю. Оп, пішло. Аня. Так, не вгадаєш, походу. Так, і монеток нам теж не дуже хватає, ми вже їх потратили. Смисла теж немає їх дофармлювати щось там. Так, з ускоренням. І третій разок попробуємо. М-м-м. Так, і погнали. Nice. Оу, хорош. Nice. Якщо не помиляюся, з другого разу. Давай плюс два потрібно, тому що. Блін, не, до... не хватить. Nice! Тоже з другого разу. Ну, непогано, далі п'ять вісімсот треба докидувати. Так, давайте ще подивимося, що взагалі по ситуації. М-м-м-м. По-моєму, ми цю дофармлюємо і треба ще одну буде забрати монетку. Мастерська. Секундочку, секундочку, секундочку. Так. У нас, виходить, сім штук. Це дві чистих по три монети можемо купити, плюс одна. Цю дофармимо і ще одну треба буде дофармити. М-м-м. Думаю, просто чи вже зараз іменно купити.
Ну, давайте, давайте потратимо. Окей. Так. Чікс. Сюди. Дальше. Потрібно ще, по-моєму, ще одну. І звідси ми забрали та, всі машини. Потім шедевр у нас відкривається. А ні, дивіться, чекайте, ми шедевр забираємо зараз за одну. Якби то правильно би зробити? Ми забираємо за одну, і що, і що далі? Зібрано сім машин. А, нам ще звідти треба одну забрати. Це, виходить, як восьма, і за три монети дев'ята, і відкривається ще десята. Якщо ми зараз потратимо монету, то не вигідно, тому що ми йдемо з вами до кінця. М-хм-хм-хм. То, виходить, нам краще цю монетку не тратити зараз на шедевр, хоча можна було би і зупинитися, бо, в принципі, майже всі тачки топові забрали. Але краще її отримати безплатно і, ні, і зекономити ту саму одну монету. А докинути, добити зараз ще дві, купити одну. Блін, треба ще майже. Ще буквально п'ять монет треба. Так, це жорстко. Так, ну ми як в будь-якому випадку зараз добиваємо монету, а там по ситуації. Так, чуть-чуть докинув. Давайте попробуємо. Так. п'ять вісімсот. А, я типа заплатив вже цей цей. О, хорош, nice! Сюда. Блін, якщо ми сюди дійшли, може. Хм-хм-хм. Ні, ну бачите, пропуски все-таки є, все рівно дешевше. Тут е, навіть плюс два невигідно брати. Забираємо. Так. Ще одну монету добиваємо. Ще одну монету добиваємо. Забираємо тачку. Тоді подивимося, вроді відкриється чорна. Цікаво, як це буде відбуватися. Я чомусь думав, що зараз, типа, безплатно нам дадуть. А, зараз безплатно дадуть шедевр, а потім вже можна буде забрати і чорну. Але вийде, напевно, наоборот, шедевр прямо в кінці в кінці, а на дев'яту машину відкривається у нас чорна ламба. Let's go, let's go. Nice.
Чи вроді нормально йде, якщо не помиляюся. Я так щось задумався. Тільки бачу, ми раз-раз проскочили, проскочили. Так, плюс два, головне, що не був. Надіюсь, зараз буде плюс два, це буде дуже імба. Вже і давненько було плюс два. На, з другого разу. Дуже добре, прям дуже добре йдемо. По дві п'ятсот. От зараз час плюс два. Чат, а ну. Ай-яй-яй. Так, ну давайте докинемо. Так, друзі, сішки поповнені. Думаю, можна продовжувати. Залишилася одна монетка. Поїхали. Надіюсь, дуже на плюс два. Давай. Ну, одиничка теж окей. От зараз ідеально буде, якщо буде плюс два. Прям ідеально. А, юсішок далі не хватає. Окей, поповнюємо. Так, юсішки ще раз поповнені. І будемо дожимати на цей раз останню тачку. Поїхали. Let's go. Давайте закрутимо. Ясно. Nice. А не можна було так хоч раніше? Мені здається, я заслужив. За ті всі рази. Добре, погнали. Давай, плюс два. Ні, це було б ідеально, ну нічого. Тоже окей. Добре, і забираємо ласточку. Такс. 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 Так, далі ми переходимо сюди. Сюди. І ластова з цієї, з цієї колекції. Окей. А, все забрали. Сильна анімація. Далі ми маємо забрати, якщо не помиляюсь, шедевр. Зараз давайте хвилинку уваги. Зараз немає е, бонусної. Давайте назвемо її бонусною, тому що я не знаю, як її називати. Зараз бонусної нема. Сюди. Безплатно. Оце, блін, кайф. Оце реальний кайф. Сюди. А можна було так всі машини якось забрати якимось таким способом?
Так, забираємо дев'яту. І в нас все рівно зараз відкриється десята, але ми її вже заберемо е, ще в новому <laughs> відосику, так сказати. дев'ять з десяти, заходимо в ламбу і... Так, вона... Ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ага, є, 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 є. Рідненька. І вона коштує три монети. Ми її будемо обов'язково забирати, мусимо дожати повністю рулеточку, але це вже буде в новому відосі, е, де ми заберемо цю ламбу, де ми будемо крутити X-костюм, вибивати його в колекцію. І, по-моєму, тоді, в той період вийде новий золотий костюм. Так що буде досить-досить цікаво. Так, думаю, з ламбами ми закінчили. Це лобі, якщо не помиляюсь, воно, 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 воно буде тоді, коли забереш всі тачки. Так що окей. Давайте я пропоную зайти і подивитися а, в першу чергу. Ні, давайте, знаєте, як зробимо? Поставимо. Так, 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 зайдемо в ламбу. М-м- а де вона, я її не забрав чи що? Чекайте. Так, вже навіть не знаю, яку тепер ставити. Як в основному. Все, чиназис. Далі ми заходимо сюди. І запускаємося, щоб подивитися, як буде виглядати ящик. Плюс е, хочу подивитися, як буде виглядати номера. Це досить цікаво. Так, попадаємо на острів і... Ну, я вже бачу, навіть першу, якщо не помиляюсь, інакший. Ну, оранжевий я, коли бачив, на цей зливали в телеграмі, оранжевий мені, чесно, не дуже подобався. Але зараз е- гарно пропрацьований. А, я маю його відкрити, до речі. Так воно працює. Оп, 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 оп. Плюс реклама.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Ой-ой-ой, тяжкий люкс. Так, і KOB1TA ззаді пишу. Ні, ну це кайф. Ну, непогано, непогано, мені подобається. Ось такий у нас вийшов open case. Я думаю, що далі я в лобі порозставляю, що поміняю. Не буду просто затягувати. І так, мені здається, відео вийшло досить-досить довге. Е, що я ще можу сказати? Останню тачку ми заберемо обов'язково, тому що, як ми сказати, вже на фінішній прямій лишило забрати тачку, забрати титул за десять машин в колекцію. Ну, титул, до речі, дуже класний, мені сподобався. Він показує логотип е, самої машини Lamborghini. І дивиться досить-досить прикольно. Єдине, що мене трошки так Е, смущає, тому що за сім машин ти получаєш титул і за дев'ять машин. Я вам скажу, це велика різниця, тому що на початку ти там можеш тратити монетки по одній, ну, машину купляти по одній машині і так далі. Одна монетка, одна машина і так далі, і так набиваєш кількість, а вже потім приходиться вибивати всі по три машини, і там, я вам скажу, так нормально треба закинути U C. І одна та сама різниця з сім машин і десять машин по монетам досить-досить по сумі виходить U C велика різниця, але виглядає практично одинаково. Чесно, я от пару раз дивився, і мені здається, зараз я когось побачу, не пойму, а, чи він має за сім машин, чи він має за десять машин. Могли би зробити трошечки хоча б якусь різницю. Наприклад, зробити за десять машин іменно з логотипом ламби, а за сім машин могли би просто там, не знаю, якийсь значок такий, типа червоний поставити, щось туди-сюди. Або просто не кольоровий, щоб була якась різниця, скажете, дрібничка, але, ну, блін, приємно би було. Так що, отакі в нас справи. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на Telegram, Instagram, TikTok, всі ссылки в описі. Дякую за увагу. Всім удачі! Так, маленьке екстрене включення. Хотів поставити машини і замітив, що в мене є лобі. Я не розумів, в якому моменті я його отримав, чи це коли я зібрав всі машини, чи це тільки зараз, коли я зібрав, забрав ем, машину шедевр. Ну, факт в того, що воно в мене є, коли я навіть всі тачки не забрав. Хоча я думав, що це прикол того, що ти всі тачки забираєш. Е, отак я машини виставив, поставив ворона під колір, теж непогано. Просто треба було зайти в лобі і нажати на значок Lamborghini, тоді воно автоматично міняється. Навіть не те, що міняється, переключається. Ну, цікавий, цікавий момент. Просто реально цікаво, в який момент я можу його міняти. В який момент я міг його і отримати. Так що таке. Все, всім дякую за перегляд, всім до нової зустрічі.